Вітаю, друзі! Продовжую розповідати цікавості, які відбуваються у нашій школі ДАС Дитяча академія щастя. І зараз знову розповім про те, що відбувається на курсі для батьків. Курс називається «Інтегроване занурення», так само називається і метод, який вони засвоюють для того, щоб займатися, розвивати, навчати, виховувати своїх дітей. І от чим я хочу поділитися зараз. Знаєте, що на кожному курсі, курс вже існує п'ять років, на кожній групі, на кожному потоці фактично майже всі батьки після того, як починають за цією методикою займатися з дітьми, відмічають два такі моменти. На перший погляд, вони начебто такі е, природні, такі наче простенькі, але батьки роблять для себе таке, це як відкриття. По-перше, що вони кажуть? Е, кажуть, що їм дуже сподобалося займатися, проводити з дітьми час. Е, саме таким чином е, відмічають, що це дуже цікаво, що це в когось весело, в когось просто з захопленням, в когось на якихось таких позитивних емоціях, але відмічають це всі. Ну, здається, що ну, таке має бути, але все ж таки чомусь, ну, мабуть, не вистачає. Я не кажу там, чому, хоча теж причини знаю, за багато років, яких спостерігаю, і це добре, що вони починають, що їм подобається це робити. Що це не просто цікаво, а те, що їм подобається. Вони не бояться вже тепер, вони не бояться навчати дітей, вони сміливо е, виконують роль вчителів, і це добре. І саме за таким методом, тому що ми цей метод засвоюємо, у них є завдання завжди, на кожному уроці є завдання практичне, якесь із е, цього методу. І е, от коли вони виконують, то такі роблять, ну, такі відзначають. Ми завжди їх аналізуємо, як вони виконали, ми аналізуємо, і вони діляться своїми враженнями, багато чого, але у кожного щось своє відзначається, але от те, такий момент фактично є у всіх. І ще один момент, теж який, ну, на мою думку, такий, наче звичайний. Батьки відмічають, що Ну, перші в них завдання йдуть такі, які більш простенькі, а це пов'язано з природою. Спостерігання, там заодно вивчання один, два, три, чотири, п'ять і десять предметів якихось інших, на перший погляд не пов'язаних з природою, або там таким предметом, як природознавство, наприклад. Але, тим не менш, ми це засвоюємо. От вони відмічають, що нам самим цікаво спостерігати. Я от, ну, батьки різного віку, якщо дітям там років п'ять-шість, зрозуміло, батькам десь там тридцять, трошки більше, трошки менше, наче вже дорослі люди, вже якимсь певним досвідом життєвим, але вони кажуть, я ніколи цього не бачила сама, я там проходила повз там того дерева, там, того кущика, дивилась на ці квіточки, там ще щось, якийсь тваринок бачила. Я ніколи на це не звертала увагу. А тут, працюючи за таким методом, просто спілкуючись з дитиною на прогулянці, ми стали відмічати ось такі цікаві речі, які я сама почала дізнаватися. От, ну, приблизно так кажуть, десь там якимись інколи різними словами, але приблизно таке. От, власно кажучи, чому, чому ж таки треба засвоїти такий метод? Тому що не навчаючи або не навчаючись спеціально, можна дійсно багато дізнаватися. І це цікаво самим батькам, а дітям теж, звісно, звісно, ще й цікаво і корисно. Це один момент. А от е, другий момент, що я хочу ще відзначити. Ви тільки но, е, подивіться, які е, щасливі, які щасливі батьки сидять у нас на е, уроках, сидять разом з дітьми. Ну, це ж просто е, неймовірно цікаво. Е, ось я просто зробила фото з нашого заняття і зараз е, покажу вам, звісно, е, поховала я очі батьків і дітей з етичних причин. Е, от тільки подивіться, на урок, це урок для дітей. Це у нас є світ навколо, це урок для дітей. Ну тільки подивіться, яке чудо е, у, ем, сидить мама, е, біля неї один, два, три, чотири і інколи п'ять діточок різного віку. Е, всі відповідають на питання, всі слухають, всі спілкуються. І це буквально з першого уроку так. Чому? Тому що методика е, не тільки це дозволяє, а й ще і спонукає до цього. Тобто, ну, вимагає це трошки не те слово, а вона спонукає, щоб, ну, щоб так відбувалося. Це дійсно цікаво.
От, е, і е, один із моментів, який я хотіла, хотіла, це такий теоретичний момент, який я хотіла відзначити, чому ж це е, дуже добре бути на ем, домашньому навчанні, на сімейному навчанні, що, власно кажучи, дає, е, ну, дає такий підхід. Це вже відмічено дуже давно, е, тут немає нічого такого нового, але, але це факт. По-перше, що вам, чому, чому добре, добре бути на домашньому сімейному навчанні? По-перше, програма складається поступово. Тобто, так як враховуючи якісь потреби дітей, якісь їхні інтереси, їхні можливості, да, обов'язково можуть врахуватися можливості дитини, у кожної дитини свої можливості, свої темпи, свої способи навчання, свої якісь особливості в навчанні, ну і, звісно, свої захоплення. На цьому можна і треба це використовувати. Коли виникають якісь ідеї або в батьків, або в дітей, це ж ніхто не каже, що програма загального розвитку, загального навчання, вона відміняється. Ні, вона просто виконується трошки іншим темпом і іншим способом. Якщо виконують, якісь виникають ідеї, коли, можливо, є якісь можливості для виконання. Ну, презентація цього готувалася давно, ще п'ять років тому, навіть тоді не завжди є можливості, щоб щось, там, якийсь задум, щось таке, що цікаве хочеться дізнатися, поїхати чи придбати щось, наприклад, не завжди є можливості, а коли ви на сімейному навчанні, ви можете використати цю можливість по повній. По повній. Як це робити, ми ж вивчаємо на курсі для батьків. Ну, а те, що зараз у нас відбувається, то, звісно, просто, ну, написано нам так, е, знайти вихід із цієї ситуації і з максимальною користю зробити. Е, індивідуальний підхід, в принципі, вже це перед тим сказала, тому що до кожної дитини можна підійти по-своєму, е, як е, краще для дитини. І ніхто, жоден самий класний педагог, самий крутий психолог, шановні батьки, особливо мами, ніхто вашу дитину краще не знає.
Звісно, за допомогою треба звертатися, власно, що я вам і роблю, як педагог, як психолог, але ви бачите дитину краще, ви знаєте, ну, більше бачите, ви знаєте її краще, можете більше спостерігати, як зробити. Таких умов більше ніде немає, як в домашньому сімейному навчанні. Ну і крім того, об'єднувати ресурси всіх учасників цього процесу. Як це більше робити, я, звісно, розповідаю на курсі, там як сусідів долучати, родичів, знайомих і так далі. Ну і як ви бачите, тут один із пунктів є, він останній, але я з нього почала сьогодні, тому що діти і батьки багато часу можуть проводити разом. І це неймовірно цікаво, це неймовірно корисно. Ну і, на мою думку, це найкраще, що є, особливо для дітей до десяти років. Тобто підготовка до школи, дитячий садочок і молодша школа. Вже десь показувала в одному відео, але коротко повторю, ми вивчаємо і використовуємо дуже різні методи, які методики не всі показані, дуже різні, дуже багато які є. Я підказую на основі свого досвіду і своїх прикладів, які в мене безліч за тридцять років альтернативної освіти. Ну і от поділилася з вами сьогодні такими цікавими моментами, які мене радують. У мене в цей час своя зброя. Я вважаю, що вона так само важлива, так само корисна і разом з вами. У нас, дорогі, з вами свій фронт. Ще, можливо, навіть більше важливий, ніж інший. Тому що він не завжди видимий, але він корисний. Дуже вам дякую за увагу. Буду продовжувати розповідати такі цікаві моменти, тому що щодня вони є. Сьогодні я отримала і ще нові, але вже вони трішки на іншу тему. Обов'язково поділюся і розповім, що це таке цікаве. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Там більше я розповідаю про курс в описі цього відео, я дам посилання, там, де більше про курс, як він проходить. Ну і буду, як завжди, рада відповісти на ваші питання, допомогти вам в навчанні розвитку ваших дітей. Ну і запрошую на цей курс.
А, і ще один момент, що суботи я проводжу ефір, даю відповіді на коротенькі питання, які можна зробити в рамках ефіру стосовно виховання, навчання, розвитку дітей. Тож запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, і ви будете знати, коли що відбувається. До наступної зустрічі. Дякую вам за увагу.